Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатись, а також натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Також поставте, будь ласка, вподобаєчку за старання і пишіть коментарі. А сьогодні пропоную зібратись зі мною, зробити швидкий простий макіяж і потестувати новинки, котрі я придбала. Це від Rare Beauty рум'яна у відтінку Cheer, котрі називаються Soft Pinch Luminous Powder Blush, а також їхню олійку Tint для губ у відтінку Hope Soft Pinch Tinted Lip Oil. Якщо вам цікаво подивитись, потестувати, то залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Під очі я вже нанесла свій коректор консилер від Becca в колаборації з Smashbox у відтінку Fair to Light. Він гарно висвітлює мої синяки, легко їх перекриває. Дуже мені подобається цей продукт. Я думаю, що ви всі це і так знаєте. У мене ще є від Hourglass ось такий тестер з тональним кремом, тож пропоную сьогодні його також нанести і подивитися, який ефект він дає. Це Ambient Soft Glow Foundation. І у мене тут кілька відтінків: другий, п'ятий, сьомий, десятий з половиною, 15-й. Я думаю, що ось ці три перші я спробую якось змішати, нанести і сподіваюся, що мені вистачить цього на обличчя все нанести. На даний момент я трохи загоріла, тому розпочну із п'ятірки. Сьомий жовтіший, ось це десятий з половиною. Ну і для порівняння давайте ще двієчку ось тут засводчу. Ось тут 15-й засводчимо. Так, цей вже буде дуже-дуже темний для мене. Спробую це все змішати, так, і подивитися, що у нас вийде. Надіюсь, що я не пошкодую про це. Окей. Поки виходить дуже темно, тому додам ще трохи світлішого, двієчки. Покриття досить непогане. Я б сказала, середньої щільності, перекриває злегка почервоніння, але не на всі 100%. Так, обличчя трохи затемне. Але сам тональний крем дуже гарно лягає на шкіру, дуже гарно розподіляється, легко, навіть Навіть пальцями. Хоча пальцями я не дуже люблю наносити тональні креми. Надаю перевагу або спонжу, або пензлику. Він гарно нашаровується, тому можна його з покриттям нашарувати до доброго середнього. Це не виглядає тяжко на обличчі, не виглядає маскою. Він кремової консистенції, принаймні на перше відчуття, дуже непогано. Я подумала, що не буду використовувати сьогодні консилер, тому візьму найсвітліший другий відтінок і нанесу його ще трошки в зону консилера. І гарно все це розтушую, рознесу, розподілю. Тут у мене <laughs> дуже неприємний друг, і шкіра достатньо суха, навіть я б сказала, дуже суха. І цей тональний крем, якщо є сухість, він не нівелює її, але не сильно виділяє і не підкреслює. Все-таки злегка спробую на найбільші недоліки додати консилер. Гаразд, переходимо до бронзера. Беру один з своїх улюблених від Westman Atelier, давно його не використовувала, тому злегка відконтурую своє обличчя. Він дуже гарно, легко розподіляється, наноситься, розтушовується, дає час на роботу з ним. Мені подобається він. Ви самі можете бачити, що буквально кілька рухів і все готово. Він втоплюється в шкіру, в тональний крем. Дуже класний. У мене у відтінку він біскіт. І підходить він мені буквально на любу пору року. Його можна злегка нашарувати і буде більш яскравіше чи менш яскравіше. І навіть коли я дуже світла, він також дуже гарно лежить на обличчі і не дає жодної рижини. Так, давайте ще буквально капелюшечку додам і гарненько це все розтушую. І так, очі хочу нафарбувати однушкою тіней від Charlotte Tilbury. Звичайно, у мене у відтінку Pillow Talk, Eyes to Memorize. Не зовсім я люблю їх, але час від часу використовую для супер швидкого макіяжу, нанесу на всю рухому повіку пальчиком і ним же ж все гарненько розтушую.
Наберу злегка на пензлик і підведу нижню повіку цим самим відтінком. І злегка витягую його до скроні. А слизову підведу олівцем від Kaleidos у відтінку Solaris. Трохи додамо яскравості і ізюминки. Так, я вивела малесеньку стрілочку і чистим пензликом підтягаю її до скроні, розтушовуючи. І тут я роблю все те саме. Вії трошки підведу коричневою тушшю від Maybelline Lash Sensational. І обличчя я хочу зафіксувати своєю пудрою від Hourglass Ambient Light Powder. У мене у відтінку Dim Light. І наберу її на пензлик. У мене вже вона також помаленьку підходить до завершення, але я сподіваюся, що на це літо мені вистачить її. Наношу її всюди вуальними рухами. Вона гарно підсвічує обличчя. Я її влітку достатньо часто використовую як засіб замість тонального крему. Просто наношу злегка консилер під очі на недоліки і закріплюю все обличчя пудрою. Покажу вам, чому я не люблю ці тіні, оскільки на мені вони дуже-дуже швидко починають скатуватись, тому я їх злегка розрівняю і також закріплю пудрою. Що ж, а тепер прийшов час до самого цікавого. І ось так воно виглядає, дуже красива упаковочка. Неймовірний відтінок. Я давно хотіла від Rare Beauty хайлайтер, але коли вийшла ці рум'яна, в котрих дуже-дуже сатиновий фініш, я зрозуміла, що це саме те, що мені треба. І відтінок Sheer, він невагомий, легенький, дуже красивий. Мені він сподобався найбільше серед всіх. Візьму той самий пензлик від Real Techniques, котрим наносила пудру, і наберу. Ось так це виглядає. Так, і ви готові? Бо я з нетерпінням чекаю. Це красиво. Я вважаю, що це рум'яно-хайлайтер. Тут не потрібно буде однозначно давати хайлайтер уже. І дуже ніжний, делікатний відтінок, котрий підійде як і на зимову пору, так і на літню. Ох, Неймовірно, делікатно виглядає на обличчі, не підкреслює нічого, дуже гарно розподіляється і красиво сяє. Давайте з цього боку так само його нанесу. Мені подобається. Що скажете? Напишіть в коментарях, чи ви пробували ці рум'яна. Якщо так, то які враження у вас від них. Додам ще трохи на рухому повіку. І в зону хайлайтеру на носі, і трошки над верхньою губою. В кутик ока я також додам ці рум'яна. Недостатньо пігментовані. Що скажете? Бо я поки що в захваті. Неймовірний блиск, сяєння, дуже делікатно, дуже невагомо, класно лягає, гарно виглядає. І це те, що мені потрібне. Тепер час для тінту, для губ. Як я й говорила, у мене у відтінку Hope. Він рожевий, такий нейтральний. Я думаю, що на кожен день буде супер варіантом. Мені не хочеться підводити контур губ, хочу подивитися, як він працює на мені соло. Дуже красивий, нейтральний рожевий відтінок, він не сильно активний, такий дійсно на щодень і зручний аплікатор, дуже зручно ним все наносити. Поки мені подобається, він водянистий, зовсім не липкий, і це я дуже сильно <laughs> люблю. Зараз хвилинку почекаємо, відчекаємо, щоб тінт відпечатався в губи, і я спробую стерти, покажу, як виглядає без цього фінішу глянцевого, а потім поновлю ще раз. Добре, пройшло десь 2 хвилинки, давайте спробуємо промокнути це все. І ось так виглядає тінт без глянцю. І це також класний варіант. Мені взагалі подобається тінт. І косметика від Rare Beauty мене цікавить. Мені подобається упакування, подобається те, що вони роблять. Тому я і надалі планую щось від них пробувати. Від рум'ян і від олійки для губ я просто в захваті. До речі, ще кілька слів про олійку. У неї є легкий такий ефект холодку.
Так, я <laughs> не думала, що це не збільшує губи, але дуже освіжає, охолоджує, і це надзвичайно приємно. Мені сподобалось. Так, але мені все ж таки хочеться поновити ось цей глянець, тому я це зроблю. І мені дуже подобається, що цей тінт не розтікається, не западає в складки, принаймні те, що я бачу на даний момент. Буду обов'язково його далі тестувати, ним користуватися, і як будуть якісь зміни, обов'язково дам вам про це знати. А поки що я просто в захваті. І кілька слів про тональний крем від Hourglass. Мені подобається, як він виглядає на обличчі, на перше враження він взагалі не відчувається, не має ефекту маски, дуже гарно розподіляється, кремової консистенції, перекриває достатньо добре недоліки з якимись супервеликими проблемами. Він соло не справиться, але з незначними недоліками цілком впорається. Так само мені дуже подобається, як сьогодні виглядає моє обличчя. Рум'яна неймовірно класного відтінку. Це холодно-розово-персиковий відтінок. Просто я в захваті від нього, а мені останнім часом не подобається теплі відтінки на собі, тому я використовую холодні.
7 hours later.
Пройшло вже трохи більше 7 годин, і на сьогодні я думаю, що свій тест-драйв я <laughs> завершу. Давайте подивимось, як виглядає макіяж. І так, тональний крем з пудрою тримається дуже добре. Обличчя, як на мене, в достатньо доброму стані. Трошки блистить чоло, але цілком пристойно. Рум'яна тримаються на місці, що з одного боку, що з другого. Все мені подобається. Тінт трохи підзмився, <laughs> підз'ївся, вірніше, але ще залишився контур. Я нічого не поправляла. Очі, як я і говорила, чому я не люблю кремові тіні. Взагалі практично всі, але ці від Шарлотти Тілбері особливо, вони на мені скатуються практично одразу. І я їх пробувала використовувати як базу під тіні, і зверху закріплювати або робити на них макіяж, або соло, і трошки закріпити, і нічого не допомагає, вони завжди на мені скатуються, і це мені зовсім не подобається. Так, стрілочка трошки підстерлась, бо я, здається, терла очі, як завжди, я за них <laughs> завжди забуваю і потираю, проте ось ця основа, вона достатньо активно тримається, не зважаючи на тертя. На слизовій також олівець залишається, він активний, його видно. Так що олівці від Kaleidos мене цілком влаштовують. Єдине, що вони трохи суховаті і їх не потрібно сильно розкручувати, бо вони мають тенденцію до того, щоб ламатися. Але те, як вони виглядають, тримаються, все просто perfect. Ну, рум'янам я, напевно, продовжу співати дифирамби, бо від них я просто в захваті. Це тепер будуть, напевно, одні з моїх улюблених. Ну, <laughs> точно рука до них буде тягнутися, я це вже бачу, відчуваю. І так, неймовірно красивий блиск. Один продукт, котрий заміняє одразу два, і рум'яна, і хайлайтер, і це мене дуже-дуже тішить. І відтінок просто неймовірний.
Я надіюсь, що вам сподобалось проводити час разом зі мною. Макіяж вийшов достатньо простий, але він мені взагалі імпонує. І не тільки на щодень я люблю щось таке використовувати, але навіть на вихід вечірній я вважаю, що це цілком непоганий варіант для якоїсь, наприклад, літньої вечірки, чи просто сходити кудись в місто, вибратися, розвіятись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам цей макіяж, чи щось пробували з цих засобів. Буде мені дуже цікаво почитати ваші думки. А на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна вам за те, що додивились це відео до цього моменту, що залишаєтесь зі мною, що підписуєтесь, що пишете коментарі та ставите вподобайки. Я надіюсь, що ви не забули це зробити. Якщо забули, будь ласка, зробіть це. А з вами була Іра. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України і пам'ятайте, що все буде Україна, ми переможемо і зустрінемось зовсім скоро в наступних відеороликах. Па-па!